Ловол P4110 на автопілоті, безплатний сигнал. Дискова борона Слобода 3,5 метра. Ходю на зайчику, другої передачі. То десь 14, може 15. Ну, по діагоналі ходю, трохи товче. Як бачите, все нормально. Коврик. Фартушок спереді працює. Плуга. Що заб'ємо? Загіночка. Десь тут. Сигнал найде. Знайшло лінію. Сильно не придивляюся. Ручним газом десь 2200 оборотів. 14. Вот так. Воно по діагоналі тут чорнозьом такий, трохи горби супіска. Диски йдуть рівно, нічого ніде не тягне. Бува, поле трохи нерівне після комбайна. Ну, робимо не глибоко. Під посів пшениці. Можна, звісно, якби рубящий коток зробив, було б взагалі шикарно. Ну і так нормально. Вон є. Треба було купляти з рубящим котком. Є опція, є куди їх чіпляти, можна дозаказати. Ну, буде час. Будуть кошти, буде мир. Так.
Тут обычно скидаю, ну, руки з камерою. Нічого я не піднімаю, беру. Просто ходю по загінках, можу через слід, щоб не різко повертати. Так быстренько процес іде. Краще правою стороною ходити, там, де пружина, там почти бугорка нема, почти зливається. Бо там, де пластина, така вона болтається, то є бугорок робить. В целом порядок так. Так, кондьорчик працює. Головне в кукурудзу не в'їхати. Тут. Зробили фартух, до грузів причепили квадрат трубу на болти. І з фури на обочині підібрали, серцевина. І вала нормально. Да, хочеться, конечно, сидушку пневмо поставить. Було б хорошо. Є сидушки на пневмо з моторчиком, тут є розетки, можна підсоединити. Було б шикарно. Бо ця рідна товче, конечно, не по-детски. Так, ну добре.
Так, наверное, треба стати показати, що воно виходить. Так. Свет надо включать чи не надо? Видно? Включим свет. Може, видніше буде. Холодало. Вітер піднявся. Так. Такий Ловол. Такий йому бампер. Защитку зробили, зараз лопатку візьму. Забув лопатку. Це є палички. Провода трохи поховав, попідв'язував, щоб ніде паличками не. Так, отак. <clears throat> Ну, можна і без світу їздити на автопілоті. Це так включив, щоб вам показати. Такий фон по палці. Перекриття на автопілоті стоїть, по-моєму, 3,20 чи 3,30, а 3,5 агрегат. Фари по сторонах, все видно, краї видно. Тут хороше діодне освіщення. Що у нас тут уровень? Трохи нема уровня. Чи трохи, ще трошки нижче треба. Да, трошки нижче треба опустити. Ще лучше робитиме. Так, такий фон. То фліш, де я вигружав комбайном. Стояв на місці, треба різко не ставати. Ну, палку, в принципі, паличка є. Такий слід робить, мені кажеться, якщо б коток переставити перший, щоб був планка, ззаді труба, не було б цієї хвильки. Було б ще б гладше, мені кажеться. По глибині. Що у нас по глибині?
Так. 7, 6, 7, 8. Так. Покажу. Палка присутня. Бачите, нема. Оцей супершарк, нема в нього. Нема шифера. Врізаються гарно. Ну, глибше не треба. Для пшенички, для посіву. Те, що треба. Глибоко не треба ніде. Підождем, трошки підсушиться. Земля ось підсяде. Це виїхав пізно. Ну, по автопілоту можна працювати і ночі. Кинулись до сівалки СЗшки. Сім сошників. Підшипнички, сальнички. Чо? Ну, і дискуємо. Звісно, якби опція була рубящий коток, було б супер. За один проход. Вообще не було б цієї палки. Ну, а ще сира палка, зелена. Багато зеленої, якби. Бачите, зелена. Ага. Важко ламається. Якби сухенька вся така була, то воно б було шикарно. Ну, це доволі непоганий показник. Робить нормально. До вологи. <laughs> Вирівнює дуже класно, поле вирівнює. Після неї рівнесенько. Так будемо і сіяти, нічого видумувати не будемо. Добре, дякую за увагу.